Дуже дякую вам. Я почну з цього другого питання. Саме члени організації визначають хартію і розробляють хартію організації. Якщо почитаєте всі правила, включені саме у хартії, в статуті. Я людина, яка працює в штаті. Отже, моя особиста думка – це одна справа, а наш генеральний секретар нещодавно виступав і говорив чітко про необхідність реформування. Але це питання в руках не генерального секретаря чи мене вирішувати, хто головує в Раді безпеки, чи треба статут змінювати чи ні. Але всім очевидно, що настав час для реформування, подивитися, як функціонує Організація Об'єднаних Націй. Але моя робота тут відрізняється від цього. Це не те. Моя робота забезпечувати керівництво гуманітарної допомоги для України. Я буду говорити про це також пізніше. На початку хочу також сказати більш широко, що це означає в нашому контексті роботи в Україні. Що стосується отриманих грошей, це найбільша гуманітарна акція, яку ми будь-коли надавали. 3,7 мільярди доларів в 2022 році. І для 17 мільйонів українців, я навіть не говорю про тих, хто полишив країну, їх там підтримують також, але ще для тих, хто в Україні. Що це? Це і гроші, і харчі, і укриття, і медичні засоби, захист, вода питна, санітарні заходи. І це дійсно зосереджується на тих громадах і в тих областях, де люди найбільше постраждали від війни і продовжують страждати. Але те, що ми робимо, не може охопити всі потреби. Уряд, і волонтери, і прості громадяни надають цю допомогу. Це все дає нам загальну картину гуманітарної допомоги в Україні. У нас було десь 200 людей працювало, а зараз майже 3 тисячі, аж десь 60% з них українці. Тобто Україна – це ООН, ООН – це Україна. І ми краще, ви, мабуть, часто бачили, що чимало автомобілів із знаком UN їздять в Київ. Мені Постійно, постійно запитують, що мене найбільше непокоїть щодо ситуації в Україні. Перш за все, це, звичайно, йдеться про ті поневіряння, які люди переживають <clears throat> взимку. Я дуже щаслива, що зима закінчилася, зараз весна і вже тепло, але війна продовжується і навіть загострюється.
Liberated areas. I've been to Kherson at least
Я була у Херсоні декілька разів. Ми зосереджуємо свою увагу на звільнених територіях. Ми допомагаємо полагодити систему каналізації, водопостачання. Те ж саме можу сказати і про Ізюм. І ми вже розпочали із урядом роботу щодо гуманітарного розмінування, оскільки зараз Україна є найбільш забрудненою країною в світі в плані замінування.
Is declared
І доки ми не зможемо всі сільськогосподарські угіддя визначити як безпечні, звичайно, фермери не зможуть повернутися до своєї роботи і будуть і надалі покладатися на зовнішню допомогу, але цього ніхто не хоче.
What we do are the frontline
Це те, що найважливіше і найважче для нас, це якраз
is not to sit in meetings.
прифронтові території. Наша робота не сидіти на мітингах, на зібраннях. Я зараз тут, але це не моя головна робота. Наша головна робота – це надання в радіусі 20 кілометрів від лінії фронту громадам практичну допомогу. І я їжджу туди декілька разів в місяць, оскільки ми потребуємо оперативної оцінки ситуації, ми вимірюємо рівень руйнації. І цей документ, цей звіт Організації Об'єднаних Націй якраз і документує те горе, поневіряння і страждання людей, а також витривалість, яку ми бачимо, що проявляється людьми.
And so I've been to Seversk, and I've been to Orikhiv, and I've been to
Я була в різних регіонах і дрібних громадах, і кожного разу чую, що люди розказують про своє життя там, що вони хочуть мені сказати. Ми документуємо їхні голоси, те, що вони говорять, і це буде дуже важливо для документації історії України. Що стосується жінок у громадянському суспільстві, то жінки – лідери, лідер громади Петропавлівки жінка, у Херсоні також, в Оріхів. Я зустрічалася з ними усіма, і вони мобілізують свої громади, вони залишаються в своїх громадах, вони є джерелом натхнення і наших контактів в тих громадах.
Я зустрічаюсь з представниками жіночих організацій в Україні. Ми обговорюємо пріоритетні завдання, те, що ми не можемо повністю зрозуміти, а ви на місцях, і вони на місцях розуміємо краще. Я була в Краматорську в квітні для того, щоб поспілкуватися з жінками, які працюють неподалік від лінії фронту. Я пояснюю нашу роботу, вони пояснюють свої питання, і ми знаходимо шлях для співпраці. Також там є люди, які займаються питаннями інвалідів. І ми знаємо, що до наступної зими треба зробити все, щоб якомога більше людей мали можливість повернутися додому. Майже 6 мільйонів біженців зараз в Україні. Десь декілька сотень тисяч знаходяться в центрах тимчасового перебування, але ніхто там не хоче бути. Ми повинні зробити все можливе, щоб люди могли повернутися додому. Так само, як і допомагати людям з обмеженими можливостями. Це питання доступу, питання деінституалізації як для дітей, так і для дорослих. ООН є партнером вашого уряду і партнером громадянського суспільства у вирішенні всіх цих питань. На завершення хочу сказати, що в мене є привілей із минулого серпня бути тут, подорожувати вашу країну, краще зрозуміти ситуацію. Ми робимо цю роботу дедалі більш комплексною. Ми збираємо всі ці елементи пазлу, щоб отримати загальну картину. Вона ще не повністю зібрана, але ми працюємо над цим. І я вважаю, що саме жінки в Україні досить часто є найкращими амбасадорами України. І їхній внесок як мерів, як лідерів, як глав їхніх родин і у всіх інших сферах життя, їхня роль і доробок є неперевершеним.